Tesla Model 3 Long Range 2018 року випуску має пробіг 90 тисяч кілометрів. Електричний автомобіль, трансмісія автомат, тип приводу задній. Автомобіль має датчик світла, підігрів сидінь, датчик дощу, Full-Led оптика, панорама, 9 камер виду, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, автопілот, легкосплавні диски R18, шкіряний салон, безключовий доступ. Це комфортний та дуже економний варіант для міста. Авто на задньому приводі. Розгін до сотні всього за 5 секунд. Запас ходу 450 км.